Вітаю вас, малята! Що таке професії? Це діло, яке на себе обрала людина, яке їй подобається. Сьогодні ми з вами потрапимо у країну професій. Готові? Поїхали! Кухар – це половник і ніж. Правильно. Пожежник – це пожежний кран та гідрант. Молодці. Пілот. Пілоту необхідний літак. Правильно. Космонавт. Космонавту необхідна їжа цікава та ракета. Молодці. Пекар. Пекару потрібна піч і тісто. Добре. Вчителю що потрібно? Зошити і підручник. Молодці. Наступна гра «Обери зайвий предмет». Нам треба обрати з предметів зайвий, який не потрібен. Що не потрібно пекару? Так, це термометр. Що не потрібно вчителю? Плоскогубці. Що не потрібно лікарю? Це праска. А кухарю? Правильно, пральна машина. Що не потрібно пралі? Стетоскоп. Що не потрібно рятувальнику? Кастрюля, правильно. Що не потрібно візажисту? Правильно, мольберт. Що не потрібно вихователю? Тачка, молодці. Що не потрібно космонавту? Це ваги. Що не потрібно двірнику? Міксер. Що не потрібно будівельнику? Шприц. А фермеру? Фермеру не потрібен комп'ютер. Молодці. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якою вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся йти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр, бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.